Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
У Франції якісь такі карколомні події відбуваються, і, звісно, ми пильно стежимо через те, що, ну, відверто кажучи, дестабілізація в країнах наших партнерах є політично абсолютно невигідною. Тому що зрозуміло, що будь-яка дестабілізація призводить до того, що країна якби замикається на вирішенні власних проблем, і це відволікає в тому числі і уряд, і керівництво цієї країни від головної проблеми, яка існує сьогодні на планеті. Це війна, розв'язана Росією в Європі. І тому будь-які такі масштабні події із протестними виступами, і вони ж, ми з вами бачимо, відбуваються в такій формі, ну, скажімо так, далекій від такого культурного діалогу, так, вони викликають занепокоєння. От часто світ говорить, що ми висловили занепокоєння. Зараз, мабуть, ми висловлюємо занепокоєння в зв'язку із тим, що будь-яка дестабілізація на тлі глобальної дестабілізації, ну, мабуть, це завжди погано. І зараз з нами на зв'язку Максим Соколов, кандидат політичних наук і журналіст. Максим перебуває у Франції. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитре.
Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, з того, що нам на сьогодні відомо, це те, що в регіоні Іль-де-Франс ситуація дещо заспокоїлась, але заворушення поширилися в інших регіонах країни. Яка ситуація на цей момент?
Так, естафету перехопив Ліон у центрі країни, так скажімо, і Марсель на півдні. Зараз учасники протесту і поліцейські, я так розумію, виспалися вже і готуються до наступної ночі протистояння. Це те, що відбувається зараз. Плюс на телебаченні відбувається аналіз того, що відбулося за ці 4 ночі. Тобто люди і журналісти, і експерти шукають причини, намагаються зрозуміти, як вийти з цієї ситуації.
Ну, головна причина, я так розумію, це вбивство підлітка, так, поліцейськими. Що зараз, який пошук причин зараз триває у Франції, окрім цієї головної теми?
Я б сказав, що головна причина – це те, що у цього протесту є широка соціальна база і історія протистояння. А вбивство підлітка – так, це причина, але це стало тільки тригером того, що відбувається і що, в принципі, відбувається вже десятиліттями у Франції. Ми пам'ятаємо, 18 років тому, у 2005 році, були такі ж протести після вбивства двох підлітків у передмісті Парижа.
Так, і тоді які вимоги зараз висувають протестувальники, окрім того, щоб розслідувати цей трагічний епізод із вбивством людини?
Ну, звичайно, всі вимагають розслідувати цей епізод, це і так зрозуміло. Але історія протистояння жителів цих, так скажімо, бідних кварталів з поліцією має десятилітню історію, тягнеться вже давно, і тому, якщо не прибрати істинні причини того, чому молодь так себе поводить, чому вона бунтує, ці хвилі насильства будуть повторюватися раз за разом, коли настане такий момент, коли чергового підлітка вб'ють або поб'ють, або якось принизять. А якщо аналізувати останні роки, наприклад, з 2015 року, протягом 8 років вже виросло, як би так назвав це, покоління вуличного насильства. Тобто діти, яким зараз по 13-14 років і які є, в принципі, рушійною силою цього протесту, це визнають навіть і представники влади французької, вони протягом цих 8 років бачать суцільне насильство на вулицях, по телевізору. Тому що, пам'ятаємо, у 2015-му сталася серія терактів і у 2016 році. Потім були протести жиліжонів, це жовті жилети, які, в принципі, також були такі ж масові і такі ж брутальні. Потім все це змінилося ковідом і локдаунами, коли людей зачинили буквально в цих клітинах, в яких вони живуть, в цих бідних районах, вони інколи навіть не мають балконів, і їм кажуть, ви маєте сидіти в цих клітках по 24 години на добу. А потім після цього ще й протести пов'язані з реформою пенсійною. І от уявіть собі, протягом 8 років ці підлітки дивляться на все це і, звичайно, вони, в принципі, сприймають це вже як норму поводження, як норму діалогу з владою, коли влада їх, по суті, не чує і не переймається особливо їхніми проблемами в тих бідних кварталах. І, звичайно, все це накипіло, і все це вилилося на вулиці у ці погроми і цей безлад, і це мародерство.
А навіть Еммануель Макрон залишив саміт Європейського Союзу. Це був саміт лідерів країн Європейського Союзу. Там були прем'єри, президенти. Він згорнув свою участь, повернувся в Париж. І як позначилося на цій ситуації повернення президента? Так, що він робить для, ну, скажімо так, громадської деескалації? Якісь виступи, звернення? І взагалі, як ви оцінюєте дії французької влади із, ну, якихось кроків з діалогу, мабуть, чи якісь інші методи застосовуються?
Поки ніякого діалогу не виходить. Макрон дійсно повернувся до Парижа, він зібрав кризовий штаб, туди з'їхалися міністри, прем'єр-міністр, вони засідали, де Макрон виглядав дуже розлюченим, і замість того, щоб визнати помилки влади, перш за все, він почав розповідати, що це провина і це відповідальність батьків, які не стежать, не слідкують за своїми дітьми і дозволяють їм бути на вулиці в пізній час. А також він звинуватив соціальні мережі і комп'ютерні ігри. В принципі, після виступу Макрона і після засідання цього кризового штабу, четверта ніч протестів була наймасштабніша. За кількістю затриманих і за кількістю спалених автівок, крамниць, понищених торговельних центрів. І Макрон, він відмовляється або не хоче дивитися в корінь проблеми і, перш за все, визнати провину самої влади. Тому що саме влада спочатку приймає закони, які захищають права дитини, коли дитину не можна торкнутися пальцем, коли не можна дитину накричати на неї. Тобто так, це все правильно, я не закликаю зараз до повернення тілесних покарань, але це у тієї частини молоді, яка живе в цих, так скажемо, бідних районах, вона спричинила відчуття безкарності. Тобто, коли можна не слухати вчителя на уроці, коли можна його на три букви послати, коли можна робити все, що завгодно в класі, все це виливається на вулиці, і коли вони бачать, що після такого безладу їх, навіть якщо їх затримує поліція, в принципі, вони їх потім відпускають. Так, на них складають якийсь протокол, вони потрапляють в якусь базу даних, але на цьому все і скінчується, бо, в принципі, тюрми, в'язниці у Франції і так переповнені, а ще й саджати туди 15-річних, 14-річних підлітків, звичайно, ніхто не буде. Таких установ, закладів, як сталінські виправні колонії підліткові, таких у Франції немає. От, і тому ця безкарність, вона, звичайно, призводить до того, що оці підлітки з бідних районів, вони почуваються абсолютно вільно і таке влаштовують.
Та, ви знаєте, ви розповідали, я згадав, я колись давненько, правда, був в Бразилії, там місцеві гіди, я не знаю, це некоректно порівнювати із Францією, але корінь проблеми подібний. А сказали наступне: якщо до тебе підійде дитина з револьвером, краще віддай те, що вона хоче, бо інакше застрелить, і їй за це практично нічого не буде. Ось це те, що я своїми вухами чув від бразильських гідів свого часу. А ви можете зараз...
Пане Дмитре, точно теж відбувається і у Франції. Тут дійсно підлітки підходять з ножем і краще віддати все, тому що їм за це нічого не буде.
О, слухайте, я не помилився.
Абсолютно. Так, звичайно. Тому що ви, ну, туристи зазвичай бачать Францію таку всю красиву, там, і Прилизано, а звичайно, є інша Франція з цими бідними районами, з їхніми проблемами і з такою довгою історією протистояння з поліцією.
Пане Максиме, а ви можете деталізувати от масштаби цього протистояння? Тому що по картинці, яку ми бачимо, це виглядає вже навіть не як протест, а як якісь бойові дії у французьких містах.
Абсолютно точно, так, звичайно, це абсолютно ніякий не протест, це безлад, це мародерство, це нищення і муніципальної власності, і державної, і приватної. Тобто зараз страждають не лише просто, наприклад, поліцейські дільниці, так? Тобто протест не спрямований лише на поліцейських або на державні органи влади. Страждають прості бізнесмени, маленькі торговці, які, наприклад, сьогодні було на телебаченні інтерв'ю з малим підприємцем, який за кредит відкрив щойно свою крамницю і ще не встиг навіть її застрахувати. І її на друзки рознесли ці підлітки сьогодні вночі.
А що вам відомо в принципі?
От, і тому...
То от власники автомобілів, там же рахунок іде на тисячі, якщо я не помиляюсь, які палять, які знищують, вони отримують компенсації від страхових компаній?
Так. Так, ну зазвичай весь бізнес і всі автівки, вони у Франції застраховані. Але той випадок, який я описав, людина просто не встигла, тому що він відкрився щойно, розумієте? Він всі папери ще не встиг надіслати до страхової компанії. І так, це дуже засмучує, що, в принципі, цей протест, який мав би бути мирним, звичайно, вимагати правосуддя, вимагати від поліції рівного ставлення до, наприклад, вихідців і нащадків мігрантів з Північної Африки, дійсно є в цьому проблема, коли, наприклад, чорношкірих або вихідців з Північної Африки, їх перевіряють поліцейські прискіпливіше, їх перевіряють постійно на вулицях, частіше, ніж, так скажімо, людей з білою шкірою. І так, це є проблема, це треба визнати Макрону було, а не повчати і розказувати, що зараз ми запровадимо штраф у 30 тисяч євро і до 2 років тюрми для батьків, у яких пізно на вулиці. Отак от Макрон збирається вирішувати цю проблему.
Слухайте, а Макрону для цього не доведеться змінювати Конституцію Французької Республіки?
Для ухвалення цього закону?
Так, цього закону.
Ні, звичайно, ні. У Франції президент має ініціативу законодавчу і, в принципі, у нього високі, великі повноваження. Плюс у Макрона зараз більшість майже у Парламенті, тому так, він може провести цей закон, але ну це безглуздо, це просто абсолютно безглуздо. Треба починати зі школи, з виховання дітей, коли їм ще 7-8 років, а не коли їм 14. І так можна звинувачувати соцмережі, тому що дійсно ці підлітки використовують соцмережі, вони об'єднуються, вони швидко реагують вони дивляться, де немає поліції в цей час, вони їдуть туди, там збираються, бешкетують, вони викладають всі ці відео на TikTok, вони таким чином навіть і заробляють на своїх TikTok-аккаунтах, тому що ці відео мають мільйонні перегляди. І вони навіть більше намагаються зробити шкоди, щоб цей перегляд був, щоб переглядів було більше. Тобто, коли більше насильства, відповідно, більше переглядів. Це теж є проблемою, але, звичайно, всю відповідальність перекладати на батьків – це абсолютно безглуздо.
Тобто такий самозбуджуючий ефект,
Так.
ефект лісової пожежі. Ну і знаєте, цікаво, що такі стихійні заворушення у Франції не вважаються форс-мажором і не вважаються нестраховими випадками. Тобто це ще й удар по французькому бізнесу, я так розумію, страховому, зокрема. Скажіть, от дивлячись на ці погроми, як це інакше назвати, коли я чув цифри в 500 спалених будинків, щонайменше, і більше 2000 спалених автомобілів, важко собі уявити, що це все роблять підлітки. Так, що вам відомо, хто підключається до таких акцій дестабілізації у Франції?
А там дуже цікава схема. Дійсно, є більш старші угруповання, які просто заробляють на цих безладах, на цьому мародерстві, тому що вони вперед йдуть підлітки, які б'ють скло вітрини магазинів. Тобто вони роблять так, що в цей магазин можна вже пролізти. Вони виносять звідти всі коштовності, наприклад, багато ювелірних крамниць постраждало, багато крамниць електроніки, магазин Apple винесли вчора. А ці старші вже забирають цей товар, і, звичайно, цей товар вже продається на чорному ринку. І таким чином всі заробляють. І підлітки, яким, в принципі, нічого не буде, тому що вони не підсудні за такі дії. І більш старші товариші, які живуть поряд в цих бідних районах, яким вже по 18, по 20 років, по 23, які, в принципі, ніколи не працювали, вони переважно заробляють якимось підробітком або дуже часто криміналом. І тому так, це дуже така гарна схема для них заробітку.
А яка ситуація в столиці, в Парижі? Ну, тому що це ж не найбідніше, скажімо так, місто на планеті.
Ситуація в Парижі більш-менш контрольована, якщо брати центр Парижа, тобто сам Париж, він досить невеликий. А всі ці заворушення переважно відбуваються у передмістях Парижа, так, де є ці квартали, або на великих магістралях і там, де можна зібратися великим натовпом, наприклад, на майданах, да, паризьких. Як робили це, скажімо так, жовті жилети, або... Але там Присутність поліції в рази більша, ніж у цих кварталах. Тому вони намагаються розтягнути сили поліції, тому що, звичайно, 45 тисяч поліцейських, яких вивели вчора у Франції на всю країну, їх абсолютно недостатньо, щоб закрити всі дірки у Ліоні, у Марселі, в інших містах, більш, навпаки, менших містах. І тому поліція зараз намагається чатувати там, де їм безпечніше, так можна сказати. Вони самі переживають за свою безпеку зараз.
А скажіть, а радикальні якісь сили та політичні течії, проросійські, промарксистські рухи можуть зараз скористатися цією ситуацією?
Ви просто б'єте в саме яблучко, так скажемо. Звичайно, коли почалися ці протести, вперше, що зробили оці марксистські ультраліві рухи на чолі з такими політиками, як Жан-Люк Маланшон, вони закликали всіх виходити на вулиці і назвали цей марш проти поліцейського насильства за справедливість. І саме ці заклики і, по суті, вивели таку масу людей, підлітків на вулиці. Тому що не секрет, що Меланшон на останніх виборах отримав підтримку саме, велику підтримку саме цих не підлітків, а молодих людей з бідних кварталів. Тому що їм, в принципі, близька його ідеологія у всіх забрати і поділити між бідними. І тому це його соціальна база електоральна, і, звичайно, він на цьому зараз грає. А з іншого боку, ультраправі на чолі з Марін Ле Пен, вони теж використовують це для того, щоб збільшити базу своїх виборців. Тому що всі переконалися вже, що центристська влада у Франції у вигляді Макрона, його прем'єрів і тих центристських партій, які об'єдналися під час останніх виборів навколо Макрона, вони абсолютні імпотенти, вони абсолютно не здатні забезпечити і гарантувати безпеку людей на вулицях, гарантувати безпеку їхніх життів, бізнесу, власності. І я вас запевняю, що наступних виборів у 2027 році головними претендентами на президентське крісло буде не центрист, а буде якийсь радикал, або ультралівий, або ультраправий. Скоріш за все, це буде Марін Ле Пен.
Небезпечна ситуація, так?
Так, абсолютно.
Ну, і от подивіться, що відбувається. Те, що світ демонструє свою нестабільність, ми ж це на власних очах бачимо. Війна Росії проти України. До речі, абсолютне приниження Володимира Путіна, цей марш Пригожина на Москву. І зараз ідеальна ситуація для Путіна відволікти увагу і показати, що безлади відбуваються не лише в Росії. Та? Ось подивіться, що відбувається у Франції. Як росіяни цим можуть скористатись?
Як завжди, вони можуть підливати олії вогонь, використовуючи своїх агентів впливу. Вони є не тільки у партії Марін Ле Пен, я впевнений, що ці агенти впливу є у партії Меланшона, і достатньо якихось групи, якихось бешкетників, які це насильство провокують ще більше з боку поліції. Поліція відповідає ще більшим насильством, і ми маємо таке зачароване коло насильства, яке, ну, я думаю, що можна припинити тільки вивести танки на вулиці чи бронетранспортери, щоб розганяти вже не водометами людей, а резиновими гумовими кулями.
А ви думаєте, що до цього може дійти?
Ну, судячи з того, що Макрон абсолютно не хоче йти на діалог, наприклад, з тими ж асоціаціями з цих бідних кварталів, на діалог з представниками, які мають якийсь вплив на цих підлітків, хоча б там імами, наприклад, да, які очолюють якісь благодійні організації, які опікуються бідними з цих кварталів. Він просто звинувачує у соціальній мережі комп'ютерні ігри і батьків. Ну так, йому доведеться йти на все жорсткіші дії, тому що влада звикла, що якось воно так само з собою розсмокчеться, як було, наприклад, з жовтими жилетами, коли пощастило владі, почався коронавірус, коронакриза. І так було з пенсійною реформою, коли після ухвалення реформи більш-менш заспокоїлась ситуація. Але я не знаю, окрім того, щоб йти на діалог, не залишається вибору у Макрона, ніж ще жорсткіше відреагувати на ці протести.
Ну, а такі спроби вийти на діалог відбуваються?
Поки ні, поки абсолютно. Це закликають про це люди, експерти, журналісти на телебаченні, але влада поки не збирається на якісь кроки робити назустріч.
А як ви думаєте, чому влада боїться показати свою слабкість в такому разі?
Вона і є слабкою, вона не спроможна просто зробити зараз крок назустріч, тому що вона переживає, що виборці, які і так зараз готові вже голосувати за ультраправих, які виступають дуже жорстко за вирішення цієї проблеми, вони точно перейдуть до Марін Ле Пен.
А як, якщо є така інформація, у Франції зараз багато українців, та чи реагують якось асоціації українців на таку очевидну дестабілізацію в країні?
Ну, не так багато, я десь приблизно 100 тисяч, можливо, вже навіть менше. Ні, я такою інформацією не володію. Я думаю, що асоціації українців можуть закликати до спокою, до миру, але якось впливати на цю ситуацію вони не можуть.
А яка реакція загалом, так? Чи відчувається це реакція з боку, наприклад, інших країн Європейського Союзу, чи впливає це на ситуацію?
Я бачив реакцію Організації Об'єднаних Націй, яка сказала, що у Франції присутня проблема расизму, і цю проблему треба вирішувати, натякаючи на те, що у лавах поліції багато расистів, які прискіпливо і ставляться до вихідців, до нащадків іммігрантських сімей, так скажемо, так, до чорношкірих, до вихідців з Північної Африки. Але так вони по суті підіграли в владі Макрона, яка замість того, щоб підтримати органи безпеки і сили поліції, вони просто звинуватили їх в цій кризі. Тобто прем'єр Елізабет Борн, вона просто порушила презумпцію невинуватості. Вона сказала, що я подивилась відео, і так, судячи з відео, винен цей поліцейський, який застрелив цього підлітка. І після цього обурилися вже поліцейські. Вони вийшли на телебачення, представники асоціації поліцейських, і вони сказали, що ж ви робите? Ви просто порушуєте презумпцію невинуватості, і ви робите все, щоб у поліції опустилися руки. І тому що зараз, по суті, єдиний мур, який розбороняє суспільство, стоїть між суспільством і цими бешкетниками, це поліція. Якщо вона завтра не вийде на вулиці і не цієї ночі не закриє собою цей безлад, ну все, це буде просто громадянська війна. Вони будуть лізти вже в помешкання багатих людей і виносити звідти все, що вони бачать.
До речі, з марксистською символікою вони це будуть робити.
Так, звичайно, звичайно.
Так. Скажіть коротко зараз, будь ласка, а чому, на вашу думку, влада західних країн не робить висновків із попередніх заворушень? Та і в самій Франції. Те, що відбувалося в Сполучених Штатах, ми ж теж з вами пам'ятаємо.
У Сполучених Штатах дійсно більше раз, тобто протести були на расовому ґрунті. Тут є расова ознака, але тут більш соціальний протест. Тобто протест це протест однієї Франції, яка живе в бідних кварталах, в яких, в принципі, у житті мало перспектив, у яких погана освіта, які не хочуть працювати і вчитися. І Франції, яка заробляє, яка хоче жити красиво, яка інвестує, яка робить якийсь бізнес, може дрібний, людей, які, в принципі, багато працюють, щоб заробити. І отут це зіткнення цих Францій, так скажімо.
Дякую. Дякую. Знаєте, я слухаю і думаю, як же достукатись до людей, щоб пояснити їм, що вирішення проблем, навіть, ну, таких гострих, методом руйнування і нищення власної країни, це не варіант точно. Максим Соколов з нами був на зв'язку, кандидат політичних наук, журналіст. Дякую, пане Максиме.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.